Доброго дня, шановні батьки та любі дітки! Давайте розпочнемо наше заняття. Перш ніж ми розпочнемо, давайте глянемо за віконечко. Що ми там з вами бачимо? Сонечко, воно вже прокинулося та світить своїми промінчиками до нас у віконечко. Тому давайте послухаємо чудову розповідь про наше сонечко, пограємо в гру і потім приступимо до нашого заняття. Гайда зі мною!
Собачка Жучка та півник Золотий Гребінчик. Кожного ранку вони виходили на двір і зустрічали сонечко. Але одного разу сонечко не з'явилось на небі. Друзі засумували, а півник навіть захворів. Тому Жучка вирішила знайти сонечко, щоб вилікувати свого друга. Давайте розкажемо Жучці, що ми знаємо про сонечко. Погляньте, яке сонечко? Так, воно кругле. А якого кольору? Молодці, сонечко жовтого кольору. А що у сонечка є? У сонечка є промінці. Своїми променями воно зігріває землю і все, що є на землі. А тепер погляньте на картинку і покажіть предмети, що схожі на сонечко. Будьте уважні. Правильно, на сонечко схожі апельсин, чупа-чупс та м'ячик. А чим вони схожі? Так, бо вони теж круглої форми. А тепер погляньте на цю картинку. Знайдіть предмети, які схожі з сонечком за кольором. Так, це яблучко, курчатко та банани. Вони теж жовті, як сонечко. Собачка Жучка зустріла сонечко, але погляньте, яке воно. Сонечко сумне, тому що воно загубило свої промінці. Давайте допоможемо і повернемо сонечку промінчики.
Ну що, дітки, сподобалася вам наша розповідь про сонечко? А гра сподобалася вам? Всі знайшли сонечко? Якої форми? Круглої. Якого воно кольору? Жовтого. Молодці мої! Тому давайте з вами приступимо до нашої роботи. Щоб розпочати, нам знадобиться аркуш блакитного паперу, ось такі заготовки, коло жовтого кольору. Прошу батьків допомогти зробити нашим діткам заготовки. Коло жовтого кольору і ось такі смужки жовтого кольору. Довгу і коротку. Погляньте. Довгу і коротку. Тому розпочнемо викладувати нашу роботу. Кладемо коло жовтого кольору на центр нашого блакитного паперу. Беремо жовту смужку довгу, кладемо. Потім кладемо смужку жовтого кольору, але коротку. Ось таке гарне сонечко у нас з вами, дітки, виходить. Ось, дітки, яке гарне сонечко вийшло у нас. На мене. Тому, дітки, хочу запропонувати і вам зробити таке чудове сонечко. Я буду чекати ваші роботи. До нових зустрічей, до побачення!
Яке тепер веселе у нас сонечко. І тепер півник, червоний гребінчик і собачка Жучка будуть знову кожного ранку зустрічати сонечко.